4:30 ранку, 20 жовтня, 2025 рік. Чорне море. Затока біля Херсона. Через кілька годин після таємної угоди Москви з Туреччиною відкритий коридор для боєприпасів. 500 тонн снарядів котяться на південь. На містку великого десантного корабля типу «Рапуча» нічна зміна розслабилася у звичній рутині. Капітан, впевнений, що місія завершена, пішов до каюти кілька годин тому. На нижній палубі матроси поза вахтою ділили пляшку горілки, поки решта екіпажу спала. Ніхто не помітив українську тінь, що переслідувала їх 45 хвилин без перерви. Безекіпажний катер «Барракуда» 6 метрів завдовжки ріже темну воду на швидкості 30 вузлів. Він не один. У модульному відсіку 4 FPV-дрони «Дикі шершні», кожен з бойовою частиною у 1,5 кілограма. Складені й готові перетворити хребет російського флоту на підводне кладовище. Гра у мільйонні шахи з контролером за 50 тисяч доларів, зібраним із деталей з Алібаби. Теоретично місія самогубства. Щоб дістатися до корабля, «Барракуда» має пройти крізь невидимий вогневий бар'єр. Патрульні радари, електронні засоби ГБ, зенітні комплекси АК-630, ескортні катери, навіть матроси з автоматами. Але теорія існує на папері. Реальність тут. Шок і мовчання. Усе почалося з нової судноплавної угоди Росії з Туреччиною. Москва вважала це дипломатичним щитом. Українці побачили гігантську мішень за передбачуваним розкладом. Удар настільки глибоко в Чорному морі, в зоні, яку Росія вважала безпечною, це означало, що ворог не побачить загрози. Йшлося не про потоплення одного корабля. Це було послання в серце флоту. Ніде небезпечно. Перше випробування ночі – прибережний патрульний радар, на російському екрані спокійне зелене коло. Для «Баракуди» – смертельна розтяжка. Раптовий сигнал пронизує тишу бойового інформаційного центру російського корабля. Одна слабка відмітка з'являється на екрані. Занадто мала для катера, занадто повільна для ракети. Російський оператор напружує зір, спрацьовує підготовка. Контакт, азимут 270, малу висоту. Він доповідає з ноткою професійної гордості. Думає, що щойно виявив звичайний український розвідувальний дрон. Не здогадується, що потрапив у пастку. Російська радіолокаційна система спроєктована для одного – передбачати траєкторію цілі. Її алгоритми оптимізовані під прямолінійні траєкторії літаків і ракет. Розраховує вектор, випереджає ціль, вказує гарматам точку ураження. Але у радянській архітектурі системи фатальна вада. Вона очікує логіки, очікує, що противник летітиме по прямій. Український оператор готується випустити у неї керований хаос. Команда надіслана. «Баракуда», діючи як ретрансляційна станція, передає сигнал на перший FPV-дрон. Перший дикий шершень. Злітає з катера, не до корабля, а перпендикулярно курсу. Підхоплює бічний вітер 7 метрів за секунду і починає запаморочливу спіраль проти годинникової стрілки на висоті 3 метри над хвилями.
Українці називають це гвинтовим маневром ухилення. Простіше: дрон танцює. На екрані російського радара ціль – не чіткий вектор, а хаотична траєкторія. Багатомільйонна система управління вогнем, розроблена для перехоплення ракет за мілісекунди, намагається розрахувати рівняння для цілі, що рухається непередбачувано. Результат – системний збій. Захоплення неможливе. Оператор спостерігає, як відмітка FPV проходить повз зону ефективного ураження. Середньошкільна фізика та джойстик перемогли багатомільйонну оборонну систему. Але радар виконав одне завдання – підняв тривогу. Активовано наступний ешелон російської оборони – станцію радіоелектронної боротьби ТК-25Е. 4:41 ранку. Глушник насичує радіочастотний спектр високопотужними електромагнітними перешкодами. На екрані українського оператора чітке відео з FPV раптово перетворюється на білий шум. Це норекти українська наратора. Координати GPS зникають. Жахлива мить, повна сліпота. Для російського офіцера РЕБ це мат. Він щойно електронно оглушив і осліпив загрозу. Впевнений, що дрон тепер просто шматок пластику, що безцільно летить, поки не сіде акумулятор. Але українці саме на це розраховували. Знали, що Росія застосує радіоподавлення GPS, тому створили FPV-дрони розумнішими за глушник. Коли GPS-сигнал обірвався, бортова інерціальна навігаційна система активувалася автоматично. Мініатюрне твердотільне диво, що не потребує супутників. Фіксує кожну зміну швидкості й напрямку через фундаментальні закони фізики. Можна обдурити GPS, але не Ісака Ньютона. Одночасно материнський катер «Барракуда» тепер за 3 кілометри від цілі змінює функцію. Більше не пускова платформа. Тепер потужний підсилювач ближньої дії. Генерує сфокусований високопотужний сигнал прямо на рій FPV, пробиваючи стіну російського глушіння. Екран оператора мерехтить. Зв'язок відновлено. Запуск FPV номер 2 і 3. Не летять по прямій. Той самий хаотичний гвинтовий патерн. Рій електронних шершнів танцює крізь бурю радіоподавлення. Російський офіцер РЕБ дивиться на консоль у нерозумінні. Його багатомільйонна система викидає весь арсенал на цілі. Вони танцюють крізь вогонь. Як зупинити цунамі садовим шлангом? Електронна партія програна. Тепер фізичний бій стає реальністю. Бо панічне глушіння розбудило останній ешелон автоматизованої оборони корабля – зенітний артилерійський комплекс ближнього бою АК-630. 4:44 ранку. Раптом ніч розривається навпіл. АК-630 вибухає механічним ревом, випускаючи потік 5000 куль за хвилину у небо. Відео з провідного FPV різко тремтить, трасуючі кулі, густі, як розлючені світлячки, проносяться поруч. Це вже не електронна війна, це шедевр інженерії, але є одна мініатюрна фатальна вада. Система запрограмована полювати на літаки і ракети, та не на дрони, що ковзають над хвилями. Для настільки малої низької цілі системі закладена півсекундна затримка детонації. Півсекунди на підтвердження цілі перед вибухом снарядів. У бою з FPV-дроном півсекунди – вічність. Український оператор переходить до фінального удару, випускає останній FPV.
Але це не одиночна атака. Координований штурм розділяє рій. Два дрони раптом набирають висоту, стаючи помітними очевидними цілями, що кричать російському радару: «Стріляй у мене!» АК-630 ковтає наживку. Шість стволів розвертаються, випускають град вогню на приманки. Поки система відволікається, інші два FPV використовують хаос як прикриття. Пікірують низько, петляючи крізь власну оборонну завісу корабля, наче слаломісти, розганяючись до 160 км за годину. Летять модифікованим гвинтовим патерном прямо через сліпу зону, створену кутом вогню самої гармати. АК-630 замовкає, стволи червоніють від жару. Щойно спорожнила значну частину боєкомплекту, стріляючи по примарах. Провал. Але шторм трасуючих освітив нічне небо, наче сигнальна ракета, сповістивши прибуття останньої найагресивнішої лінії оборони – російського охоронця. З темряви вириває сучасний витончений силует. Патрульний корабель проєкту 22160. Вартовий Росії вартістю мільярд рублів мчить рятувати господаря. Двигуни виють на повну потужність, важкі кулемети відкривають вогонь. Не по крихітних дронах, а по їхній матці, безекіпажному катеру «Барракуда». Останній відчайдушний гамбіт. Росіяни не можуть вразити рій FPV, тому намагаються знищити матку. Але цей вартовий пес при всіх гострих іклах має критичну вразливість. Його сучасний радар спроєктований полювати на поодинокі високоцінні цілі. Відмінно захоплює корабель або низьколітаючий вертоліт. Але перед множинними хаотичними цілями його процесор перевантажується, повинен обрати одну. Український оператор збирається дати йому неможливий вибір. Виконує фінальну блискучу фазу плану «Розділяй і перемагай». Відокремлює одного дикого шершня як приманку від основного рою і посилає його у шаленій самогубній атаці прямо на патрульний корабель. Абсолютний відволікаючий маневр. Голосна, агресивна, очевидна загроза. Російський екіпаж діє точно за підготовкою. Гармати патрульного корабля розвертаються, супроводжуючи самотній FPV. Кожен матрос зі зброєю цілиться в цей єдиний дрон, бачать одиночного нападника і концентрують увесь гнів та вогневу міць на ньому. Поки вартовий пес зайнятий цією кісткою, оператор посилає свої останні два дикі шершні на справжню місію. Пікірують, ковзаючи лише 1,5 метра над водою, використовуючи кільватерний слід самого російського патрульного корабля як радарне прикриття. Вони примари, невидимі для відволіченого екіпажу, проковзують повз фінальний ешелон оборони без жодного пострілу. Найдавніша хитрість у книзі: кидаєш кістку сторожовому псу, і поки він її гризе, прокрадаєшся і обкрадаєш господаря дощенту. Екіпаж патрульника може навіть відсвяткувати, збивши дрон-приманку. Але запізно. Їхній господар, великий десантний корабель типу «Рапуча» з боєприпасами, тепер оголений, відкритий, беззахисний. Фінальна атака почалась. Камера провідного FPV захоплює ціль. Більше ніяких танців, ніяких приманок. Пряма безжальна лінія до серця російського корабля.
Лінзи наближають, виявляючи фінальну ціль із моторошною чіткістю. Ряди прямокутних сталевих ящиків на головній палубі. Це не просто контейнери, це зовнішнє сховище боєприпасів корабля, сотні артилерійських снарядів і ракет для Херсонського напрямку. Хвиля паніки нарешті охоплює російський екіпаж. На палубі матроси кидаються, хапають особисті автомати АК-74 і безладно стріляють у небо. Марний жест непокори. Спроба влучити в FPV-дрон на швидкості 160 км за годину з автомата, як спроба вбити муху голкою. Капітан наказує різкий поворот, але 4000-тонне судно, завантажене боєприпасами, не маневрує як спорткар. Повільно стогне, починає кренитися, стерно вгризається у воду. Поворот займає 20 мучительних секунд. Останньому дикому шершню потрібно менше однієї. 4:47 ранку. Перший дрон влучає. Немає масивної голівудської вогняної кулі. Не одразу. Кумулятивна бойова частина вагою 1,5 кілограма, розроблена для хірургічної точності, а не грубої сили. Детонує з різким тріском, концентруючи всю вибухову енергію в одній точці. Це створює ефект Монро – струмінь розплавленої міді, розігрітої до тисяч градусів, що рухається зі швидкістю до 7,5 км за секунду. Пробиває сантиметрову сталеву стінку контейнера з боєприпасами, наче папір. На частку секунди тиша. Потім вивергається пекло. Розпечений струмінь миттєво запалює метальний заряд всередині першого артилерійського снаряда, який у свою чергу підриває снаряд поруч. Це ланцюгова реакція неймовірної сили. 500 тонн потужної вибухівки, призначеної для полів України, вирішують детонувати одночасно. Палуба корабля випаровується спалахом білого розпеченого світла, викидаючи грибоподібну хмару на 150 метрів у небо. Ударна хвиля котиться через затоку. Фізичний удар, що відчувається як кінець світу. З містка сусіднього патрульного корабля російський екіпаж може лише спостерігати в жаху, як їхній материнський корабель ламається надвоє. Він не тоне граційно. Хребет тріскається, і дві половини складаються всередину. Гробниця зі скрученої сталі та розтрощеної гордості. Росії знадобилися місяці логістики, щоб доставити ті боєприпаси на фронт. Знадобилася система дронів за 50 тисяч доларів і один український оператор протягом менше 20 хвилин, щоб відправити все на дно Чорного моря. Стратегічна арифметика безжальна. Росія втратила не просто корабель за 200 мільйонів доларів, втратили 20% артилерійської вогневої міці для всього Херсонського сектору. Наступного тижня російські гармати замовкнуть. Для українських солдатів і цивільних ця тиша означає виживання. Зі свого бункера за 80 кілометрів оператор спостерігає, як теплова сигнатура російського корабля зникає з екрана, відкидається назад, робить ковток холодної кави і надсилає одне слово командиру: «Готово». Феєрверк закінчився, але справжня шкода та що калічить військову машину – це лише початок. Ви побачили повне знищення великого десантного корабля типу «Рапуча», актив вартістю 200 мільйонів доларів. Що важливіше, 500 тонн артилерійських снарядів і ракет тепер лежать на дні Чорного моря. Для російських підрозділів у Херсоні, що чекали це постачання, їхні гармати замовкнуть. Це не незручність, це тактична кастрація.
Протягом тижнів їм бракуватиме вогневої потужності для проведення великих наступальних операцій або навіть ефективного захисту своїх позицій. Але це лише початок. Цей удар зруйнував весь південний логістичний ланцюг Росії. Морський маршрут, встановлений за тією таємною угодою з Туреччиною, мав стати безпечною, швидкою і ефективною основою для постачання Херсонського фронту. Тепер це смертельна пастка. Росія змушена перенаправити все майбутнє постачання через перевантажений і вразливий сухопутний міст у Криму. Маршрут під постійною атакою ракет «Хімарс» і «Storm Shadow». Цей один удар не просто потопив корабель. Він створив логістичний кошмар, що сповільнюватиме кожну кулю і кожен шматок хліба на російських передових позиціях протягом місяців. Думаєте, це все? Ще ні. Пам'ятаєте російського капітана, що запалював сигару і заявляв: «Сьогодні море знову належить нам»? Та самовпевнена впевненість тепер перетворилася на попіл. Хоча Міністерство оборони Росії, ймовірно, повідомить про інцидент пожежної безпеки. Супутникові знімки Максар і відео від місцевих рибалок уже розповідають справжню історію. Міф, що Росія може захистити власний задвірок, що її угоди і морська потужність створили непробивні безпечні зони, розірваний на шматки системою дронів за 50 тисяч доларів. Для кожного іншого капітана флоту Чорного моря послання зрозуміле: ви ніде не в безпеці. І це створює граничну стратегічну мігрень для Москви. Ця атака змушує російське верховне командування до неможливого вибору. Щоб захистити решту цінних кораблів, вони мусять зараз відтягнути дорогоцінні системи протиповітряної оборони, як «Панцир» і «Тор», з передової лінії та розміщують їх уздовж узбережжя або навіть зварюють на палубах кораблів. Кожен панцир, переміщений для захисту судна, це один панцир менше для захисту російських військ від українських повітряних ударів. Україна використала жменю дешевих FPV-дронів, щоб змусити Росію ослабити власну передову. Стратегічний мат. Грандіозна стратегія Росії з постачання армії обернулася стратегічною дилемою без розв'язання. Вони думали, що грають у шахи. Україна принесла іншу гру. Це наслідок поєднання української винахідливості з підтримкою партнерів. При всіх мільярдах, що Москва демонструє на Красній площі, при всій полірованій сталі, їхній флот Чорного моря застигнутий зненацька, перехитрений, принижений противником, що діє розумніше та швидше. Це не просто перемога України, це доказ для світу. Москва не просто втратила корабель. Вони отримали урок, наслідки якого відчуватимуть довго. Один точковий удар перевернув стратегічну ситуацію. Логістичне здушення, психологічний удар, стратегічний кошмар для командування. Послання залишається незмінним. У цій війні немає безпечних гаваней, немає недосяжних цілей. Є лише рішучість тих, хто захищає свою землю, проти тих, хто думав, що море їм належить. Історія продовжується. Боротьба триває.